Ось такі залишки танкового кулемету з підбитого орківського танку. І ось такий цікавий експонат. Це фірма «Зала» російська. Вона виготовляє ось такі розвідувальні дрони. Це дрон під назвою «Елерон». Тут знаходилась частина, яка наблюдала за полем боя і вишукувала наших бійців. Ну, бійці її зняли.
Ці речі військові та волонтери передали із Курської області військово-історичному музею Кременчука.
Для бриття, зубна паста. Бойові дії на Курщині почалися, і після цього практично зразу ж почали поступати до нас в музей експонати. Кажуть, давайте ми вам допоможемо експонатами, щоб можна було нашим дітям через ці експонати будуть розповідати їх дітям і внукам, як вони воювали, яка була ця війна. Такий колір жаба дуже цікавий.
Серед експонатів російська військова форма, взуття, шеврони, фото та книги.
Ось такі напівчоботи, будемо так сказати.
Загалом у музеї тепер більше 100 речей із Курщини.
Це наш 145-й батальйон. Там служить військовослужбовець, який до війни займався пошуковою роботою, починаючи з форми, різної форми, яка тут знаходиться. Тут написано «Ахмат». Ось тут один шеврончик, ось тут другий шеврончик, і ось тут написано Чеченська Республіка. Але я так зрозумів, по цим осколочним отвірам вже в Чеченську Республіку він не повернеться. Ось така шапочка чеченська. Це молитва на трьох мовах.
Для експонатів із Курщини у музеї виокремили окремий стенд.
Тут знаходиться ось така погранична служба.
Проте деякі можна побачити і на тому, що присвячений російській армії.
Це шеврони Федеральної служби безпеки. Це шеврон, який теж знайдений був у цього пограничника, погони прапорщика, годинник його. І саме цікавий, мабуть, експонат – це оцей військовий квіток. Він виданий 4 серпня, а вже до рук наших бійців він попав десь 8 серпня. Тобто ця людина навіть не встигла, зрозуміти, куди вона попала.
Загалом перші експонати, пов'язані з повномасштабним вторгненням, у музеї з'явилися орієнтовно на початку березня минулого року.
Використовується жилетка, використовується ось така плащовка, така цікава.
Наталія Карпенко, Суспільне новини, Полтава.
Ось такий.